Привіт, друзі! Сьогодні 13 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії відомий в Україні політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
І у нас останніми днями з'являється, знаєте, у мене особливо у лексиконі, знакові дні. То одна знакова подія, то інша. Сьогодні, мабуть, без перебільшення вона справді знакова, тому що ми маємо по факту припинення вогню, обережно можна говорити, мир на Близькому Сході. Ну, принаймні, щойно Дональд Трамп навіть запевнив, що Хамас здасть зброю, в що я особливо, мало вірю, але Трамп визнає, що це, певне, можливо, буде моя найбільша перемога у період взагалі другої каденції, так він трішки обмовився. От як ви взагалі розцінюєте те, що сьогодні відбувається на Близькому Сході, пане Володимире, в контексті, звісно, російсько-української війни?
Безумовно, це не тільки в контексті нашої війни, я до цього повернуся, але з точки зору ситуації на Близькому Сході, з точки зору в цілому нинішнього стану міжнародних відносин, це велика подія, безумовно. Тому що війна в секторі Газа, війна між Ізраїлем і Хамасом, сплеска якої віддавалася і на сусідні країни, на Ліван, на Сирію, був спалах війни з Іраном. Це не пов'язано нібито прямо з Хамасом, але тим не менш, ну, це в контексті тієї війни, яка йшла з жовтня 23-го року. От фактично 2 роки йшла ця війна. Були удари Ізраїлю по Катару і по деяким іншим країнам. Так що це дійсно в міжнародному сенсі велика подія. І якщо буде сталий мир, хоча б на певний час, і хоча б відносно, це безумовно серйозне і велике миротворче досягнення Трампа, поза сумнівом. І тут, да, він не тільки суб'єктивно це відзначає, я думаю, що і об'єктивно є підстави для таких оцінок. Як це буде впливати? Да, і щодо миру, я теж дуже обережний і абсолютно згоден з тим, що найбільша проблема на другому етапі мирної угоди, поки що угода виконується, припинені бойові дії, от вже є інформація, що повернулися заручники, це теж велике досягнення. Тобто перший етап угоди виконується. А от далі можуть бути проблеми. І одна з головних проблем, яка може виникнути, і де дійсно є сумніви, це стосовно роззброєння Хамасу. Оце дійсно буде велика проблема. Навіть може бути варіант формального роззброєння. Може бути ситуація, коли там буде в секторі Газу створена така собі гібридна адміністрація, і міжнародна частково, і за участю місцевих, але де-факто ситуацію може контролювати в тіні саме Хамас. От такий варіант теж можливий. Тут головне, щоб не було того, що було раніше, нових терактів, ударів з сектору Газу по Ізраїлю, інакше може бути відновлення війни або в широкому сенсі конфлікту. В Ізраїлі багато хто вважає, і я теж поділяю цю оцінку, поки що скоріше йдеться не про мир в широкому сенсі, а про перемир'я. От наскільки воно буде сталим, наскільки воно буде дієвим, довготривалим, питання відкрите. Тому що ми вже неодноразово бачили, зокрема і в секторі Газа, коли закінчуються бойові дії, певний час війни немає, а потім вона, на жаль, відновлюється. І от що робити саме з Хамасом, з джерелом цієї агресивності, яка там є, і яка, скоріше за все, залишиться, особливо після такої війни, з боку Хамасу будуть і прояви реваншизму з високою вірогідністю. Оце буде головна проблема. Тому зараз принципово важливо, і це відбувається, завершити бойові дії, повернути людей, які були в полоні, відновити мирне життя. А от наступний етап буде дуже визначальним. Наскільки дієвою, ефективною буде нова адміністрація в секторі Газу. І чи вдасться пригасити ту агресивність, яка там завжди існувала, наскільки вдасться утримати цей мир, наскільки тривалим буде цей процес. Будемо сподіватися, що так, да.
Пане Володимире, я перепрошую, вас переб'ю. Ви сказали на рахунок участі Трампа в цьому всьому процесі. Справді, зараз, якщо брати до уваги реакцію Ізраїлю, вони йому щиро дякують. Навіть на березі Тель-Авіва, на пляжі, вони розмістили величезний банер «Дякуємо США, дякуємо президенту за те, що війна зупинилася». Це факт. Але якою була роль Трампа у досягненні цього, поки що ми говоримо, перемир'я? Конкретно, не у розмірі велика, да? Або там значуща, або достатня. От якою конкретно, на ваш погляд, була його участь?
Якщо більш конкретно, з точки зору саме ролі, функції Трампа, він був головним джерелом і головним імпульсом, головною рушійною силою переговорного процесу.
Так.
Але він сам не займався переговорами. Переговори вели його представники, але Трамп відігравав роль, я б сказав, гаранта переговорного процесу. Він тиснув на обі сторони, особливо на Ізраїль. На Хамас тиск був опосередкований, тому що Трамп скоріше впливав на своїх арабських друзів, той самий Катар, тому що після того, як Ізраїль зробив удар по хамасівцям, які знаходились на території Катару, ну, виникла проблема.
Угу.
Трамп її погасив. Тут його особистий авторитет спрацьовував. Ну і його вплив от на арабських лідерів в тих країнах, які виступали посередниками в цьому процесі, Катар, Єгипет. Тут, безумовно, Трамп виступав в ролі такого політичного авторитета і політичного гаранта. А домовлялися інші люди, безумовно. Сам Трамп не домовлявся про мир. Проте от його роль як імпульса, як рушійної сили цього переговорного процесу, як авторитета, який тиснув, особливо на Ізраїль, тому що по Нетаньягу були питання.
Так.
От тут, безумовно, роль Трампа була визначальною. Так що, ну, його заслуги в цьому сенсі дійсно є. Він не був прямим переговорником, він не прямо домовлявся про мир, але він політично зіграв в цьому процесі визначальну роль, на мій погляд.
А якби, наприклад, оцього тиску на Нетаньяху не було, наскільки довго могла б ще тривати ця війна? Ну, ціллю Нетаньяху було повне знищення Хамасу.
<laughs>
От ви в теорії допускали такий варіант, що це правильно, неправильно, теоретично можливо, неможливо?
Ну, я розумію логіку Нетаньягу, причому логіку і військову, ну, тому що іде війна. У нас теж багато хто хоче повного знищення ворога. Інша річ, чи є можливості для цього, тому що ми воюємо не з Хамасом. У нас ворог набагато більш потужний, і, ну, навряд можна, скажімо так, на даний момент там очікувати повного знищення ворога. Але про це мріють багато українців, цього прагнуть. В Ізраїлі такі настрої теж були. І все ж таки, ну, у Ізраїлю є велика перевага в військовій силі, є можливості для того, щоб є можливості, щоб взяти сектор Газу під повний контроль, і вони свого часу контролювали. Тому теоретично це було можливо. Інша річ, от в чому була проблема, і це розуміли і в Ізраїлі. Вже була ситуація, коли брали сектор Газу під повний контроль. Але що потім відбувалося? І коли знищували практично все керівництво Хамасу, таке теж бувало. А потім з'являлося нове покоління. Не менш агресивне. Розумієте, коли є паростки, оці зуби дракона, як їх іноді називають, паростки агресивності, паростки війни, які потім, з якого потім ця війна виростає знову, хоча, здавалось би, да, ну все, випалили цю війну, всі, хто воював, там знищили, да, а з'являються нові бійці, нові воїни. І такий ризик і зараз залишається. І тому дуже важливо, як змінити внутрішню ситуацію в секторі Газу, зробити її хоча б такою, як в іншому палестинському анклаві.
на правому березі ріки Йордан. От там, в принципі, ну там теж не все так просто, але тим не менш там нема такої агресії, нема таких прямих загроз для Ізраїлю. І от треба вирішити внутрішню проблему. Тому без Трампа війна могла б тривати ще певний час. Формально Нетаньяху міг би в військовому сенсі нібито досягти успіху, але в чому тут проблема, що теж треба розуміти? Це ще декілька сот тисяч біженців, частина яких була в арабських країнах, і для них це виклик, в першу чергу для Єгипта, тому що він поруч, але частина цих біженців опинилась би в Європі, тут вже виклики для європейців, ну і в цілому для арабських країн. І явно продовження війни, воно посилило агресію. Зокрема, були ризики для Ізраїля, ризики нових терористичних актів, антиізраїльських настроїв, що вже проявилися на повну потугу останнім часом. Тому я думаю, що все ж таки було розуміння, раціональне розуміння, що якщо є шанс припинити цю війну, і для Ізраїля формально в військово-політичному сенсі це можна вважати перемогою. Не повна, не 100% перемога, але заручники звільнені, врешті-решт, військові дії припинені. На даний момент і на найближчу перспективу не буде прямих загроз для Ізраїлю. Ну, в цьому сенсі можна вважати, що цілі їх військової операції, вони виконані.
Пане Володимире, якщо порівнювати, перепрошую, проводити паралелі, порівнювати це неправильно сказано, із російсько-українською війною. Володимир Зеленський учора давав велике інтерв'ю телеканалу Fox News, паралельно Трамп дав кілька коментарів на борту свого літака, до яких ми зараз повернемося. Зеленський сказав про те, що Трамп продемонстрував здатність тиску на, знову не знаю на кого, тиску для того, щоб зупинилася війна на Близькому Сході. Ми щойно з вами дійшли думки, я тут погоджуюсь, що тиск був в першу чергу на Нетаньяху, тому що він мав військову перевагу і його Трамп зупинив.
Да.
І так зупинилася війна. Чи можемо ми говорити про те, що Трамп готовий, за словами Зеленського, буде тиснути знову на кого? Ну, ми хочемо дійсно, щоб був тиск на Путіна, але тут, знаєте, десь у мене така закрадається думка, мабуть, тиск і на Україну буде. Давайте сідайте за стіл переговорів, зупиняйтеся, не чиніть спротив. Хоча він відгукується про нас як про героїчний народ, дякуємо за це. Яким може бути тиск на думку Зеленського або про який тиск він говорить?
Ну, спочатку відзначу, оскільки перше запитання було про це, те, що відбувається зараз на Близькому Сході, в секторі Газу, навколо сектору Газу, як це вплине на російсько-українську війну. Я думаю, що прямим чином буде впливати. По-перше, це прецедент.
Зокрема для самого Трампа. Це вдала реалізація його мирного плану. А це впливає, як ми вже бачили, впливає на Трампа. Це надихає його. Раз вдалося в Ізраїлі, в секторі Газа, ну а чому б зараз не спробувати це зробити і по відношенню до російсько-української війни? Тим більше це питання, це єдина велика війна зараз, яка залишається прив'язаною до політичної репутації Трампа. Війна, яку він обіцяв завершити і якою він буде займатися. От для мене важливо, і останні розмови Трампа з Зеленським, до речі, про це свідчать, де і не тільки, і постійне звернення Трампа до теми російсько-української війни, до теми томагавків, якраз спростовує ту версію, яка, пам'ятаєте, з'явилася після зустрічі Зеленського з Трампом в Нью-Йорку. В Європі була дуже популярна думка: все, Трамп виходить з гри, він перекидає відповідальність на Європу. Ні, не виходить з гри, не виходить. І те, що йому вдалося зупинити війну між Ізраїлем і Хамасом, я думаю, що для нього це такий дуже потужний емоційний, психологічний стимул продовжити цю миротворчу діяльність і спробувати досягти цього і стосовно російсько-української війни. Він розуміє, що це буде набагато важче. Тут є проблема. І він теж тисне, дійсно. Інша річ, на Нетаньягу все ж таки Ізраїль залежний від США. Не так критично, можливо, але залежний. І фінансово, і по зброї залежний, політично залежний. І є особливі відносини між Трампом і Нетаньягу, ну, взагалі між американським політиком, ізраїльським. І ми знаємо приклади, коли Трамп як старший товариш в прямому, хоча Нетаньягу теж не молодий, <laughs> да, але то трошки старший Трамп, да, він, ну і в політичному сенсі він старший з точки зору потенціалу двох країн, він тиснув на Нетаньягу. Відомі розмови, коли він просто в буквальному сенсі тиснув на Нетаньягу по відношенню до Путіна, на превеликий жаль, Трамп так не може. От саме так, як він робив по відношенню до Нетаньягу. Нема такої критичної залежності Росії від США. Як би ми цього не хотіли, але тут, на жаль, обмежені можливості США. Інша річ, що тиск є. Тема томагавків, от яка зараз активно обговорюється, і слово томагавк ми чуємо майже кожен день з боку, в першу чергу, американців. І росіяни на це реагують. В Росії на це теж відчутно реагують. Це тема їх дратує, їм не подобається це. От навіть зараз, от буквально перед ефіром я побачив, Медведєв відреагував своїм постом. Між іншим, це добре, тому що це теж емоційно буде впливати. На Медведєва вже, я думаю, заведена особлива картка.
У Трампа інформаційна картка, ну, я думаю, що його прес-служба, і це теж подразник і для Трампа, і для Білого дому. Добре, хай теж емоційно це впливає. Але томагавками, темою томагавків Трамп, він намагається впливати на Путіна, на Кремль. Не для того, щоб вони там погодились на українські умови, а просто, щоб вони відновили реальні мирні переговори. Тому на даний момент зусилля Трампа спрямовані на те, щоб відновити мирні переговори. І от теж важливо, зараз кульмінація політичної перемоги Трампа сьогодні. От його виступ в Кнесеті, участь в мирному саміті буде в Шарм-ель-Шейхі. Це такий зірковий час для Трампа, його політична перемога, його тріумф, можна сказати, миротворчий. Особливо, я думаю, що для Трампа це можливо, знаєте, важливо як компенсація, що не дали Нобелівську премію миру, але от бачите, хто тут головний миротворець насправді. От тому сьогодні дійсно така навіть не хвилина слави для Трампа, а день слави для Трампа. Але що важливо, от ця епопея завершується, і тут через певний час, я думаю, що навіть в найближчі дні цього можна очікувати, Трамп переключиться на українську тему. Правда, є, теж про всяк випадок скажу, є дві інші теми, які будуть відволікати увагу Трампу. Китай, зараз загострення, і це дуже, це може відволікати увагу. Але, тим не менше, от в миротворчому сенсі якраз Україна буде на першому плані. Ну, ще є внутрішньоамериканська тема. Трамп починає новий похід проти своїх ворогів, і тут теж українська тема може бути присутня. Я зараз до цього повернуся, тут такий теж ризик існує. Але тим не менш, з точки зору подальших миротворчих зусиль, зараз, безумовно, російсько-українська війна стане пріоритетною для Трампа. Тому я найближчим часом, найближчі тижні, кінець жовтня, початок листопада очікую відновлення мирних переговорів. В якій формі, на якому рівні, питання відкрите. Я думаю, тут буде декілька варіантів. По-перше, Трамп сказав вже, що він хоче переговорити з Путіним. Зеленським, от теж, між іншим, це безпрецедентна подія, ніколи такого не було. І тут є певна загадка, насправді, і певна інтрига. Двічі, 2 дні поспіль Трамп розмовляв з Зеленським. Були дві розмови. Ну, раніше такого не було. Взагалі, там,
А про що це може свідчити?
ну, от тут є питання. Або це певна вже підготовка, Трамп вже готується до майбутніх мирних переговорів, і вони якісь речі обговорюють не тільки по зброї. Між іншим, тут теж важливий контекст. На цьому тижні якраз Наша делегація, можливо, вже вилітає, да, в США, мають бути в Сполучених Штатах. І я думаю, що там будуть переговори з Білим домом. І по зброї, по енергетиці, ну, тому що у нас складна ситуація в енергетиці, і думаю, що про мирні переговори, про те, яким чином відновлювати, в яких формах, на якому рівні відновлювати мирні переговори. Однак, оскільки саме в ці дні, вчора був допис Трампа, який стосувався, як він написав, українського імпічмента, 19 рік, спроба імпічмента Трампа в зв'язку з українським питанням.
Так.
Він це назвав український імпічмент. Ну, знаєте, навряд це випадковий збіг. І розмова з Зеленським в цей день, і такий допис Трампа.
100%.
Тому я не виключаю, на превеликий жаль, що може бути спроба з боку адміністрації США і особливо з боку самого Трампа втягнути Зеленського і Україну в внутрішні розборки в США.
Ну, дозвольте буквально два слова, пане Володимире, додам від себе. Я думав про це, враховуючи нашу нинішню ситуацію, цинічну гру, яку ведуть держави, партнери, якщо ми тут допоможемо Трампу в політичному сенсі, я думаю, нам це не буде на заваді.
Дивіться, це я частково згодний. Да, тут, знаєте, така складна гра. Якщо це буде визначальний чинник, от для того, щоб Трамп був на нашому боці, притиснув Путіна і завершив війну, ну, тут можна ризикнути.
Так.
Можна ризикнути, і навіть частина демократів це зрозуміє.
100%. Так.
Питання в тому, що від нас будуть вимагати і від Зеленського, наскільки це буде прийнятно для Зеленського.
Погоджуюсь.
Інший чинник, який треба мати на увазі, про який ми не можемо забувати, нам треба все ж таки зберігати двохпартійну підтримку. Ми не можемо бути лише на боці одного політичного табору в США. От тут треба знайти баланс. Нам треба, да, я згоден, що від Трампа зараз дуже багато залежить і десь там частково йому підіграти, але так, щоб все ж таки не руйнувати повністю відносини з демократами, не виступати повністю на боці Трампа. От тут буде дуже непросто. Тому тут є певний ризик для нас, але в той же час і певні можливості. От така драматургія. Подивимось. Тому от тут буде непросто. І, між іншим, я так розумію, вже є натяки, що може бути і зустріч Зеленського з Трампом. Навіть чутки є про це, що Зеленський може знову бути в США. Тобто, от це теж як прояв активізації переговорного процесу. Скоріше за все, поки що найближчим часом, найближчі тижні, це може відбуватися, як це було і на початку нової каденції Трампа, нинішньої каденції Трампа, коли американці вели паралельні переговори, окремо з нами і окремо з росіянами, а потім вже намагалися звести за столом переговорів. От зараз те ж саме може бути. На перспективу я не виключаю, що може бути спроба все ж таки організувати трьохсторонній саміт, зустріч трьох лідерів США, України і Росії. Те, що не вдалося в вересні, можуть спробувати зробити до кінця року. Однак, перш ніж організувати цей саміт, потрібно домовитися, на які умови миру або хоча б припинення вогню виходити.
Це якраз у мене наступне запитання було, да.
Да. І от я зараз до цього повертаюсь. Тому з високою вірогідністю я припускаю, що найближчим часом, ну, найближчі тижні, так скажу, можуть відновитися переговори в Стамбулі, або можуть бути активні такі, знаєте, човникові консультації американців.
Угу. Угу. Угу.
Хтось поїде в Москву, я не знаю, Стів Уіткофф, можливо, знов, да, Кіт Келлог в Київ, да, будуть зустрічі з європейськими лідерами, наші будуть в США, от буде активне обговорення умов завершення війни. І от тут виникають варіанти. Про що може йти мова? Ну, варіант, який був би прийнятний для нас, поетапне припинення вогню.
Угу.
Це стосується, да, от і ситуації з енергетикою, з повітряною війною, і от поетапно, як намагалися домовитися ще в березні. Спочатку припинити удари по енергетиці з обох боків, потім повітряна війна, війна на морі, ну і потім бойові дії на суходолі. І паралельно мирні переговори, тому що буде важко домовитись з багатьох питань.
Угу.
Оце один варіант, який був би цілком прийнятний для нас, на мій погляд, але поки що, я так відчуваю, Росія до цього не готова. Росія хоче більшого для цього. Вони постійно повторюють, що на умовах Анкоріджа, на умовах Аляски. Хоча я
Так, ніхто не знає про ті умови.
правильно. Ну, от тут, мені здається, знаєте, <laughs> ситуація подвійного тлумачення, коли американці сприйняли переговори на Алясці як обговорення, як попередні варіанти, як воно і було.
Ну так.
А потім почали консультації з Україною, ну, щоб вийти на якісь вже подальші переговори.
Мгм.
А росіяни для себе зробили висновок, що вони вже домовились, що американці прийняли їх умови. А далі хай американці тиснуть на Україну і примушують нас до виконання російських умов.
Мгм.
Але, ну, ситуація була все ж іншою. І вони зараз, можливо, дай Бог, щоб це було, знаєте, просто суто психологічно і політично, як збереження обличчя, як демонстрація того, що у русських собственна гордость, і вони наполягають на тому, щоб їх умови були взяті до уваги, щоб нібито дотримались логіки Анкоріджу. Ну, то Збереження політичного обличчя, от в першу чергу.
Мгм.
Але реально переговори будуть йти все ж таки про більш компромісні варіанти, а не про виведення українських військ з Донецької області, як цього хочуть росіяни.
Мгм.
Оце я от на це сподіваюсь. Якщо росіяни будуть уперті і наполягати, от тільки варіант, який був тоді, ну тоді знов глухий кут.
Мгм.
І от тоді Трампу треба буде посилювати тиск на Росію. Я припускаю, от враховуючи якраз ситуацію на Близькому Сході, де був мирний план Трампа, 20 пунктів, от щось подібне може з'явитися і зараз. Знов-таки тут правило прецеденту, якщо це спрацювало, от такий план третьої сторони, тому що, ну, звичайно, да, Хамас і Ізраїль між собою домовитись не могли напряму.
Мгм. Мгм.
Да, потрібен був посередник дієвий, третя сторона, яка б запропонувала план припинення війни. І це спрацювало. В нашому випадку схожа ситуація. Ми не можемо домовитись напряму з Росією, ну це очевидно. У нас діаметрально протилежні позиції з багатьох питань. І тому, на мій погляд, достатньо велика вірогідність того, що може з'явитися мирний план Трампа, але вже по відношенню до російсько-української війни. Вже був мирний план в квітні, але то був мирний план Кіта Келлога.
Мгм. Так.
Все ж таки, це, як кажуть в Одесі, дві большие разницы, в тому сенсі, що статус різний.
Погоджуюсь.
І я думаю, що американці свідомо, тоді це був зондаж, вони просто перевіряли, наскільки готові обидві воюючі сторони прийняти цей мирний план.
Мгм.
Ну, наші не прийняли, ну, як мінімум один пункт по Криму, визнання російського статусу Криму, ну, по деяких інших були теж зауваження.
Мгм.
А росіяни відкинули план в цілому. От зараз може з'явитися новий план, і отут є ризики, про які ви сказали.
Мгм.
Я не виключаю, що, да, як американці постійно повторювали, нагадаю, що мирний план реальний такий, який не сподобається обом сторонам. І вони можуть тиснути і на росіян, і вже тиснуть по томагавках, і на нас теж.
Мгм.
І от питання, які там будуть пункти, які будуть неприйнятні для нас. Тоді в плані, який був, я ж кажу, за виключенням одного пункту, але більш-менш прийнятним для нас, на, як хтось сказав з наших високопосадовців, тоді на 90% був прийнятний. Ну, це після зустрічі в Лондоні в квітні. От зараз на скільки відсотків буде прийнятний, якщо з'явиться новий мирний план для нас, і нам треба попрацювати.
Мгм.
От якщо американці зараз вже готують якийсь мирний план, а я цілком припускаю, що робота така вже розпочалася, нам треба до його офіційного оприлюднення, до появи його в публічному просторі нейтралізувати потенційні ризики. Тиснути на нас будуть. Якщо там будуть якісь пункти, які не зовсім відповідають нашим інтересам, а таке може бути, на жаль, Навіть питання де-факто визнання окупованих регіонів.
Так.
Тут питання тлумачення. Ну, так чи інакше, будь-яка угода про припинення вогню по лінії фронту – це де-факто визнання цих територій під контролем Росії. Але як тлумачити? От, наприклад, чи можливо буде присутність американців, американського бізнесу на окупованих територіях? Юридично вони не будуть це визнавати, а захочуть робити там бізнес. От явно протиріччя, і це серйозний виклик для нас.
Однозначно.
От по таких нюансах, по таких деталях треба узгодити ситуацію. Тому нас очікує з одного боку вікно можливостей для припинення війни, з іншого боку і потенційні ризики. Тому зараз нам потрібно активно працювати з російською стороною, щоб з американською стороною, перепрошую, з американською стороною, щоб нейтралізувати потенційні ризики нового мирного плану, вже мирного плану Трампа по відношенню до російсько-української війни. Так що ця тема, скоріше за все, буде актуальною вже найближчим часом.
Заради правди, друзі, дійсно, фіналізуючи нашу розмову з паном Володимиром, ми мусимо розуміти, і це добре, що завершення війни, гарячої фази на Близькому Сході справді примусить Трампа долучатися більше до мирного процесу в Україні. Яким він буде, це ще питання поки що відкрите. Дякую, пане Володимире, дякую, друзі, всім, що ви були сьогодні з нами. Підписка, коментар, вподобайка і обов'язково побачимося. Спасибі.